Мої вітання вам. З попереднього відео в Ютубі у мене було запитання такого характеру. Як можна віддячувати, чи правильно виходить, що ми віддячуємо вищим силам за те, що в нас вже є, але його ще нема, да? Як наче бажання того, що ми хочемо, але його ще в нас нема. Але правильніше для вищих сил казати, що дякую тобі за те, що вже в мене є. Як це правильно казати? І як це правильно працює? Дивіться, ми, от, допустим, ви хочете iPhone, ну, допустим, механічно, да, так ми. Е, що для цього можна зробити? В принципі, для того, щоб хотіти iPhone, якщо це ваша потребність, вам потрібен дійсно телефон, не, не останній, там, не супер останній, а якийсь новенький iPhone ви хочете, да? Ви повинні для цього, по-перше, один із декілька пунктів, бути вдячним за те, що ви кажете і вищим силам, як в молитві, да, від свого серця, що дякую тобі, що в мене вже є те, що в мене є. Тобто не iPhone є, а іменно те, що зараз в мене є. У мене є моя сім'я, я живий, здоровий, я щасливий, я дійсно щасливий. От іменно, знаєте, відчуйте від серця, від, до Творця любов, колосальну любов за те, що вас бережуть. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви ще живий, здоровий, да? І дай Бог, щоб були живі, здорові. Е, значить, ми під захистом Творця, значить, нас ведуть правильно, куди ми повинні йти. Просто подякуйте спочатку за те, що у вас вже є. І ви потім розмовляєте, як далі, що ви потребуєте нового телефону, да, там, допу-, ну, це я механічно так кажу, утріровано, що я потребую або е, iPhone, або людину в своєму житті, яка нарешті мене наставить на істинний путь, яка нарешті зробить мене щасливим, бо я дійсно вже щасливий або щаслива, тому що воно в мене вже є. Я щасливий сам по собі, мені приємно жити тут і зараз. Я самодостаточна людина, але я потребую допрацювання певних програм, допрацювання мудрості. Але, бачите, ми коли просимо мудрості, нам посилають обов'язково людей з негативним характером, з негативними установками, які нам дадуть прожити, щоб ми цю мудрість вже отримали. І ви проговорюєте тоді. Тобто тут треба бути дуже обережним, да? Проговоренням, що я б хотів в наступному житті жити по-іншому, воно обов'язково дасть в наступному житті, але таким чином, що десять разів людина пожаліє, і потім вона думає, чому вона проживає це життя неправильно. Ну, не, не то, що неправильно, а некомфортно, не, не так, як би вона зараз хотіла. Бо в тому житті вона собі понаобіцяла, ну, вище криші. Значить, ви просто віддячуєте Творцю, Перечисляйте все, що у вас є. Дітки, здоров'я, їжа на столі, ви живі, здорові, ноги, руки цілі, да? Ви живете там, де ви хочете або не хочете. Ну, тобто, знайдіть позитивні. Потім ви кажете, я потребую дуже цю людину, яка мені серцем і Богом дана для мене, або цю певну ситуацію, яку ви вже хочете. Я приймаю вже, наче вона у мене є, ця людина і ця ситуація, і цей айфон. І ви робите далі обов'язково, тобто не то, що значить воно в мене вже є, лежить айфон, а ви від цього чистого серця вже приймаєте в своє пространство ті відчуття, наче воно у вас вже є. Ви відчуваєте, як ця людина з вами поряд, яка вона може бути, і не то, що її малюєте для себе, яку б ви хотіли, а та, що вам потрібна. І той айфон, допустим, який вам потрібен для роботи з собою, там ви працюєте, там у вас все через інтернет, да, робота. Кажіть, що я іду, хочу купити там, ви покупаєте там чехол, допустим, для айфона, да? Ну, для людини покупати нічого не треба, якщо ви притягуєте людину. Але тут ви купили чехол, і далі ви м, кажете, що я готовий заробити на цей айфон, щоб вставити в цей чехол. Тепер я вже прийняв ситуацію, що він вже в мене наче є. Ви просто отак от від чистого серця розмовляєте. І далі у вас складуться обставини, вам підкинуть роботу, вам підкинуть будь-що. І ви почнете, получається, дивитись, вже наче воно вже у вас є, тому що ви вже чехол купили. <laughs> Зараз хтось скаже, так що я хочу машину бе ем ве, мені що, колеса купити? В принципі, да, можна і так. Ну, або якийсь брелочок в машину, да? Але ви повинні розраховувати і свої ресурси. Тобто ви попросили, ви кажете, я вже відчуваю себе. Ви уявіть, от, допустим, те, що ви просите, да? В молитві, ви просите здоров'я, там, да? А уявіть, що ви вже здоровий, накладіть на себе цю ситуацію, наче ви вже виздоровіли, наче ви вже щасливий. І от відчуйте в цьому моменті цю емоцію. Оце і є дякувати за те, що вже у вас є. Тобто не просто дякую, що в мене вже машина там в дворі стоїть, її нема. Але ви енергетично прогрузіть повністю в своє серце, радість відчуйте від цього і купіть щось для того, щоб це притягнулося в ваше життя. Плюс вам дадуться моменти для того, щоб ви заробляли вже на це, що вам треба. Тобто просто так, звісно, до вас машина не приїде в двір. Але ви відчуйте повністю і кажіть: Господі, спасибо, що ти мені даєш таку змогу відчути цю емоцію. Я готовий це вже приймати. І вам попадеться робота, люди, ситуації, які будуть для вас готові це допомогти на це заробити або на це відкласти. Тобто всім серцем ви відчути любов, прийняття тої ситуації, яку ви захотіли дуже.
Отак от. Ну, тобто, от таким способом. І ви віддячуєте вищим силам: дякую вам, що я вже це відчуваю, значить, воно скоро прийде в моє життя. Але це повинно бути потребність е, певної людини, дом, житла, щастя. Да? Я вже, щастя ви не потребуєте, ви самі його створюєте. От уявіть, наче ви вже щасливі в тому стані, в якому ви б хотіли бути. Це накладка на себе, як іде програми, і воно натягне само на себе всі ситуації, складе всі обставини так, що ви це нарешті притягнете до себе. От тоді воно спрацює. І от тоді дякуйте в цьому стані, коли ви на себе його натягнули, стан щастя їзди в машині з своїм айфоном, там, допустим, з улюбленою людиною, яку вам дали творцем. Уявіть, від щирого серця подякуйте вищим силам за це і далі йдіть працювати саме на цю ситуацію, або якщо це ви людину попросили, щоб до вас прийшла, вона вже обов'язково в ближайший час буде в вашому полі. Тільки зверніть правильну увагу туди, куди ви просили. І все буде добре.